Все частіше військкомати або ж ТЦК і СП направляють чоловікам листи про те, що вони в розшуку, лякають кримінальною відповідальністю та просять поліцію здійснити примусовий привід до ТЦК. Також представники ТЦК полюбляють пхати в двері, поштові скриньки, всіляку макулатуру з погрозами притягнути до відповідальності за неявку. При цьому з подібною проблематикою до мене зверталися чоловіки, які навіть повістку той не отримували. У даному відео ви дізнаєтесь, чи мають територіальні центри комплектації право давати розпорядження про розшук і доставляння ухилянтів від мобілізації, та у яких випадках це можливо. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Процедура розголошення у розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом КПК. Її здійснюють виключно після того, як було оголошено підозру у скоєнні кримінального правопорушення за ухиляння від призову щодо мобілізації в нашому випадку. Після того, як було оголошено розшук, слідчий повинен звернутися з клопотанням до суду про затримання і доставлення підозрюваного до поліцейського органу, де було оголошено розшук. Оголосити розшук і провести затримання можна лише за рішенням суду, за наявності обґрунтованої підозри та в рамках відкритого кримінального провадження. Тобто можемо переконатися, що процесуальна дія доволі серйозна. Воно й не дивно, адже така людина потрапляє до бази розшуку Міністерства внутрішніх справ, і її можна знайти в списку поряд з шахраями, вбивцями або ж президентами-втікачами. Посилання на пошуковий ресурс, який є копією офіційної бази МВС України, надаю. Скориставшись ним, можна перевірити, чи є людина в розшуку. Гаразд. Зрозуміло, що одного бажання представників ТЦК для оголошення чоловіка в розшук недостатньо. І листи та повідомлення з залякуванням про притягнення до кримінальної відповідальності, якщо чоловік, звісно, не отримав повістку чи не з'явився в ТЦК за нею, нічого більше як психологічний тиск. Як правило, щоб отримати підозру, чоловік має пройти ВЛК та не з'явитися вже по мобілізаційному розпорядженню. Все, що до цього, зазвичай адміністративна відповідальність. Однак нагадаю, що все-таки ТЦК має відповідні повноваження для того, щоб поліція доставила ухилянта у військкомат. Називається така процедура адміністративне затримання, і регламентується вона Кодексом України про адміністративні правопорушення, Законом України про національну поліцію та постановою Кабміну під номером 1487.
Якщо коротко, то після вчинення чоловіком адміністративного правопорушення, в нашому випадку, наприклад, неявки по першій повістці, керівник ТЦК має право у встановлений законом порядок звернутися до поліції для того, щоб остання доставила порушника до ТЦК для вручення йому протоколу про адміністративне правопорушення. Таке звернення має бути відповідної форми та мають бути докази вчинення адміністративного правопорушення. Без такого звернення працівники поліції не мають права затримувати чи доправляти чоловіка до ТЦК. Під час такого затримання складається протокол, який, до речі, у випадку порушення можна оскаржити. Зараз на цьому зупинятись не буду, адже ось у цьому відео я розповідав про це досить детально, наполегливо рекомендую переглянути. В ньому ж розповідаю і як діяти, якщо ТЦК чи поліція намагається силою доставити у військкомат. Які базові речі варто пам'ятати на випадок, якщо ви потрапите на особливо обдарованих поліціянтів чи представників ТЦК, що нахабно порушують ваші права? Стаття 8 Конституції. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Стаття 19. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Хочуть примусово десь доставити? Яка підстава? Де повноваження? Нехай вкажуть норму закону. Стаття 29. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Особливо важливою є дана стаття в аспекті затримання та примусових доставлень у ТЦК, адже коли чоловіків тягнуть за бари до автобусів і везуть в ТЦК, це очевидний злочин. До речі, про те, як почали з'являтись кримінальні провадження проти представників ТЦК за подібні дії, я розповідав ось у цьому відео, рекомендую переглянути. Стаття 30. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Без ухвали суду ніхто не може потрапити до вашого будинку чи квартири. Це ваша приватна власність, яка гарантується Конституцією. Хочете – пускаєте, хочете – ні. Сподіваюсь, що дане відео було для вас корисним. Якщо так, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Можете й коментар на підтримку україномовного контенту залишити. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.